Доброго ранку, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Скажіть мені, будь ласка, який у вас сьогодні настрій? Так, я сподіваюся, що у всіх він радісний та гарний. А яка за віконечком у нас пора року? Зима, абсолютно вірно. А який сьогодні тиждень? День тижня? П'ятниця, абсолютно вірно. Останній день тижня. Попереду у вас вихідні дні та відпочинок. А яке сьогодні число? Так, двадцять третє. А який сьогодні місяць? Грудень, правильно. Сьогодні в нас двадцять третє грудня. А яка за віконечком у нас сьогодні погода? Так, на вулиці сьогодні в нас хмарно. А яка температура повітря? В нас сьогодні прохолодно, холодно чи морозно? Так, на вулиці сьогодні достатньо прохолодно. Так. А розкажіть, що вам сьогодні наснилося? Який був ваш сон? Так, мої любі, я впевнена, що у всіх вас були тільки гарні сни.
In progress.
Отже, діти, переходимо до нашого уроку. Всі сідають тихо і готуються працювати. А відгадайте, будь ласка, загадку. Лише він, страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Що це, діти? Так, вогонь. З язиком, а не лає, без зубів, а кусає. Що це? Вогонь. Правильно. Це вогонь. Отже, сьогодні на уроці ми будемо говорити про пожежну безпеку. Ви дізнаєтесь про те, яку шкоду може принести вогонь людині і як він впливає на наше життя.
Ми також з'ясуємо, як поводитися з вогнем, яких правил безпеки слід дотримуватися, адже від цього залежить ваше життя і життя оточуючих. А також розглянемо алгоритм, що ж робити, якщо ж все ж таки виникла пожежа. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте таке прислів'я? Вогонь – добрий слуга, але поганий господар. Так, тому що вогонь може бути нам і другом, і ворогом. Чому він добрий слуга? Тому що він нам приходить на поміч, коли це необхідно. Але поганий господар. Не може бути вогонь господарем в нашому домі. Отже, вогонь – древній і корисний друг людини. Але якщо необережно поводитися із ним, він може стати найстрашнішим ворогом. Наслідком неправильної поведінки є пожежа. Що найчастіше є причиною виникнення пожежі? Подумайте і дайте відповідь на це запитання. Так, це неправильна діяльність людини і недотримання правил пожежної безпеки. Перегляньте, будь ласка, відео про причини виникнення пожеж.
Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку сто один.
Отже, після перегляду відео скажіть мені, будь ласка, які є причини виникнення пожеж?
Так, я сподіваюся, що ви їх запам'ятали. А який номер пожежної служби? Це номер сто один. Пожежі можна розділити на два види. Це природні та антропогенні. Природні виникають внаслідок ударів блискавки, виверження вулкану, самозаймання торфу та іншим. Отже, природна пожежа – це та, яка відбувається не за виною людини, а яка ви-, ви-, виникає за діяльності природи. Антропогенні – це пожежі, що виникають на об'єктах, створених руками людини. Відомо, що з вогнем жартувати не можна. Із надійного помічника та друга він може перетворитися на страшного ворога і спричинити пожежу. Вогонь може знищити не лише майно, будівлі, завдати шкоди природі, а й призвести до загибелі людей. Деякі матеріали та речовини спалахують навіть від найменшої іскри. Пригадайте, які предмети називають легкозаймистими? Так, це і сірники, спички, газові балони, а також набагато побутової хімії є спеціальний значок, який показує, що це легкозаймисті предмети. Подивіться на ці малюнки. Скажіть, які правила пожежної безпеки порушили діти, які зображені на малюнках? Чим, чим можуть закінчитися такі розваги? Що на першому малюнку роблять діти? Так, вони піджигають папір прямо на коврі. До чого це може призвести? Звісно, до пожежі. На другому малюнку що роблять діти? Вони кидають батарейки у вогонь. Чи можна так робити? Звісно, ні. Ці предмети також є легко займаними. А на третьому малюнку що роблять діти? Так, вони стоять одразу біля петард.
Звісно, такі розваги нічим хорошим не закінчаться. Сучасне життя складно уявити без побутової техніки, обігрівальних приладів, які працюють за допомогою електричної енергії. Подивимося на розмову без Наталки і Дмитрика. Наталка каже: Дмитрику, а яких правил користування електричними приладами потрібно дотримуватись? Не залишати без нагляду увімкнені електричні прилади. Не користуватися пошкодженими електроприладами, не торкатися оголеного дроту. Не сушити речі на електрообогрівачах. Не вмикати в одну розетку кілька електроприладів. Якщо раптом електроприлад задимів або спалахнув, негайно вимкніть його, витягнувши вилку провода з розетки. У жодному разі не тягніть вилку за провід. Накрийте прилад ковдрою, зателефонуйте батькам, покличте сусідів, викличте пожежників. Подивіться, що означають ці знаки. Де їх можна побачити? Так, ці знаки можна побачити на електрощитових. Показано, що небезпечно, струм може вбити. Тоді туди в ці місця лізти ні в якому разі не можна. Отже, не можна гасити електроприлад водою. Це може призвести до ураження струмом. Які ж правила поведінки нужно, потрібно дотримувати, якщо ж пожежа все ж таки сталася? При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером сто один. Чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набирати, підійде мокра тканина, простирадло, рушник. Щільне ковдру, підійдіть також пісок, земля, якщо вони є в будинку. Ні в якому разі не намагайтеся захис- загасити сильну пожежу самостійно. Намагайтеся швидше залишити приміщення.
Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом, тому що пожежники вимкнуть електропостачання в будинок. Заборонено відкривати вікна, тому що кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Завжди пам'ятайте правила, які рятують життя. Отже, чому потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки? Які правила користування електроприладами ви знаєте? Чому не можна брати увімкнений електропередач мокрими руками? Як діяти у разі загорання електроприладу? Так, молодці! Я сподіваюся, ви запам'ятали всі-всі правила. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!